Ой, і теж сьогодні зранку захисники, захисниці і е, козацька покрова Божої Матері привітали зі святом е, колишнього гауляйтера Нової Каховки. Він е, це так званий голова Ради депутатів Херсонської області Володимир Леонтьєв. До нього дрон прилетів. Прямо в той момент, коли він сидів в автомобілі. І ну, так сталося, що, що все, йому капзда, вибачте на слові, він помер. Він помер. Дрон прилетів в автівку, автівка загорілася, вибухнула. Бачите, що залишилося від автівки. Ну і від е, гауляйтера е, залишилося ще менше. Розумієте? В двадцять другому році він сприяв викраденню окупантами мера Берислава Олександра Шаповалова. І до війни він працював на керівних посадах на підприємствах різних в Херсонській області, але, звичайно, що був звільнений після організації підпільного цеху з виробництва фальсифікованої продукції марки «Чумак». А в одинадцятому році він став фігурантом справи про розкрадання майна на Новокаховському заводі будівельних матеріалів. Тобто спершу він був корупціонером, хапугою, злодієм. Потім він приєднався до окупантів і зараз він вирушив е, вслід туди за е, колишнім чоловіком Маргарити Сімонян Тіграном Кеосаяном.